Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятий рік, Іловайська, пише нардеп Володимир Парасюк, коментуючи фото загиблого товариша, далі мовою оригіналу. Друже, скільки часу пройшло, ми далі боремося, у нас все як тоді, той самий ворог, той самий жовтий скотч на рукавах і те саме неймовірне бажання звільнити нашу землю. Друже, пам'ятаєш, нам школярі передавали малюнки АТО, так от деякі з них вже поруч з нами воюють, вони вже дорослі. Навіть у моєму підрозділі є такий хлопчина, уявляєш, для нього найкращим подарунком на повноліття була можливість піти в армію. Знаєш, ми з тих часів стали сильнішими і професійнішими. Збройні сили стали головним напрямком нашої держави. Всі нарешті усвідомили, що таке армія. Є, звичайно, проблеми, куди без них, але ми все вирішимо. А пам'ятаєш фото, яке ми зробили всі разом на Майдані? Більша половина хлопців вже з тобою на небесах, оберігайте нас. Друже, коли ми заходили в це пекло з тобою, ми щиро вірили, що от-от і кінець, але, на жаль, все затягнулося. Зараз знаю лише одне: ми поставимо жирну крапку в цій війні і все закінчиться перемогою. Ніхто і ніщо нас більше не зупинить. Тарас, у мене теж багато чого змінилося. Я став батьком, несу службу в дуже крутому підрозділі, де просто неймовірні люди. Зараз ми на фронті, але як тільки буде ротація, приїду, сяду біля тебе, і ми, як завжди, тихо і без слів поговоримо. Друже, я ніколи не забуду, що ти зробив. Дякую тобі за життя, брате, дякую, резюмує Парасюк. На початку літа Парасюк втратив ще одного побратима, ось що писав екс-нардепа. Грек загинув. Друже, я не вірив, коли побачив твоє тіло відразу після евакуації. Не вірив, коли ми тебе похоронили, і я зараз не вірю. Таке відчуття, що частину душі вирвали. Ми познайомилися на війні, і війна тебе в нас забрала. Ми пройшли дуже багато, і я кожного дня надихався твоєю добротою, порядністю, розумом, а найголовніше відвагою. Для тебе не було нереальних задач. Ти підписувався на все, ти йшов туди, де свідомість казала зупинитися, але, як завжди, твоє гаряче серце вело вперед. Знаєш, у людей багато різних мрій, а тобі хотілося одного – мати свою групу, і ти її отримав, і за цей короткий період часу ти настільки прив'язався до хлопців, що було відчуття, ніби знаєш їх вічність. Тобі завжди хотілося чогось їх навчити, ти жив ними. А ще вони тебе безмежно поважали, бо до такого, як ти, не можна ставитися інакше. Коли ти загинув, просто не було місця, куди подітися. Хтось хотілося втекти від себе і своїх думок, ти настільки світлою людиною був. Ми ніколи не сварилися і не сперечалися, щоб не сталося, від тебе ніколи не можна було почути осуду. Мені пригадується момент, коли біля Гірського почався обстріл і мені прилетіло в ногу, ти був перший, хто підбіг і допоміг. Як ти тоді сказав? Вовчик, то херня, заживе і будеш бігати. І в цих словах було стільки спокою, головне доброти. Чесно, я не знаю, як сприйняти те, що тебе більше немає. Саш, ти будив ночами, щоб показати фото своїх дітей. Ти так сильно любив свою дружину, і у вас було стільки Чудових планів на життя. Тепер ти будеш їх оберігати з небес. Постскриптум, друзі, в цьому бою разом з Олександром Гречаником віддали життя ще два наших побратима Сергія Зелінська і Михайло Устименко. Будучи групою спецназу, вони загинули як справжні розвідники. Колись історія все розкаже і про їхній подвиг напише не одна книга. Спочивайте з миром, друзі. Ваша слава на землі буде вічна. Наш святий обов'язок довести справу до кінця і відімстити ворогу. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.